Нині всіх депутатів та гостей сесії обласної ради зустрічала серйозна охорона. Замість традиційно двох охоронців порядку в будинок з левами прискіпливо пропускали семеро правоохоронців. Щоправда, в сесійній залі все було спокійно. Вперше в президії Олександр Фещук, як голова обласної адміністрації. В своєму виступі він закликав депутатів до спільної плідної роботи.
Закликаю всіх вас до співпраці представницької гілки влади, виконавчої гілки влади, бо ви дуже добре розумієте, що одна людина нічого не може сама зробити.
Допомоги у депутатів голова адміністрації попросив у питаннях оформлення субсидій населенню, адже впевнений, після підняття з першого квітня тарифів дуже багато людей потребуватиме фінансової підтримки держави. Також запросив депутатів до розв'язання конфлікту між Чернівціобленерго та Чернівці Теплокомуненерго. Нагадаємо, на початку тижня котельні в місті залишилися без світла через борг комунального підприємства.
Але тут теж проглядається десь політична складова.
Повідомили депутатів і про нові призначення. Нарешті офіційно Володимир Куліш став першим заступником голови обласної адміністрації. Нагадаємо, цю посаду презентували ще шостого лютого, коли представляли губернатора. Познайомили депутатський корпус із новопризначеними головами райдержадміністрацій. Саме до новоспечених керівників районів вже оголосив завдання народний депутат України Максим Бурбак. Каже, вони повинні якнайшвидше провести роботу щодо децентралізації влади, бо поки з цим у нас не райдужно.
Під час зустрічі з сільськими головами Заставнівського району я навіть не почув про те, що вони розпочали цей проект, процес. Не знають тих е, додаткових стимулів, які держава надає для об'єднання.
Не все добре в області із роботою правоохоронних органів, підсумовують працівники прокуратури.
Є проблеми із активною роботою в протидії незаконному обігу наркотиків. Не викрито злочинних угрупувань в сфері земельних відносин, бюджетній сфері та з корупційними зв'язками. З двадцяти дев'яти розглянутих в минулому році корупційних кримінальних справ, на жаль, не було жодної особи-корупціонера, яка б була б засуджена до реального позбавлення волі.
Незадоволені проведенням очищення влади представники громадської організації «Майдан». Вони все ж вимагають звільнення Валентина Маніліча з посади заступника голови обласної ради. Хоча, нагадаю, це питання неодноразово піднімали в сесійній залі і навіть два рази голосували. Проте потрібної кількості голосів не набралося. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.